Щодо централізованого теплопостачання в містах рівень складає дев'яносто сім відсотків. Наша мета на перше листопада вийти на сто відсотковий показник. Залишається у нас дві котельні, які потрібно залучити генератори. Стаціонари та лікарні, які є у нас в області, майже всі оснащені генератором. Залишається один генератор в Болградському районі. Заклади освіти мають показник дев'яносто відсотків, ця робота триває. Теж стовідсотковий результат пла-, планується досягнути з оснащення генераторами всіх шкіл. Всі школи, які проводять навчання офлайн, забезпечені генераторами. Тут показник брався по загалом всім школам, навіть по тим, які не планують проводити навчання офлайн.
Тобто всі об'єкти критичної інфраструктури, житлово-комунального господарства, а також навчальні та соціально-культурні заклади мають бути забезпечені генераторами на випадок можливих блекаутів. Порівняно з минулим роком у десять разів зросла кількість генераторів, які залучили на інфраструктурних об'єктах Одещини перед прийдешнім опалювальним сезоном.
На сьогодні схема живлення регіону відновлена, але разом з тим ми маємо розуміти, що запас міцності енергетичного обладнання в нас, е, зменшений, тому, е, пріоритетом на цей, на цей, на цю зиму є, е, забезпечення додаткового фізичного, зокрема, захисту об'єктів енергетики. Ми розуміємо, що і посилення протиповітряного прикриття теж один із тих пріоритетів, які на сьогодні відпрацьовуються військовим командуванням.
З наближенням зими все більше стали говорити про графіки вимкнень електроенергії в Україні. Вони були затверджені ще до першого жовтня, але їх поки не запроваджують у дію, тому що наразі виробництво електроенергії достатньо для покриття потреб споживачів, повідомили в Міненерго. Ситуація може змінитися через ворожі атаки, тобто графіки відключень електроенергії запрацюють винятково в разі масованих обстрілів і як наслідок пошкоджень енергетичного обладнання. А також вимкнення електрики можливе у разі несприятливих погодних умов.
Для того, щоб запобігти аварійним відключенням світла, ми провели аудит обладнання, ми створили резервні запаси майже на п'ятнадцять мільйонів гривень. одинадцять мільйонів гривень – це матеріали та обладнання, які нам необхідні для аварійно-відновлювальних робот, і чотири мільйони – це паливно-мастильні матеріали.
У разі повного блекауту критична інфраструктура Одеського регіону зможе безперебійно працювати упродовж п'яти діб, для чого заготовили приблизно шістсот тисяч літрів пального, повідомили в обласній військовій адміністрації. Енергетики, у свою чергу, готують електромережі Одещини до зими. Оновлено близько вісімсот об'єктів, відремонтовано більше двох тисяч кілометрів ліній електропередачі. Також сформовано дві сотні бригад, які в цілодобовому режимі повинні відновлювати електропостачання після аварій.
За час повномасштабного вторгнення В нас е, пошкоджено або зруйновано було в компанії сто сім енергооб'єктів. І всі об'єкти, які належать компанії, е, які були пошкоджені або зруйновані, ми відремонтували до працездатного стану. Е, Там, де це було неможливо, ми перемкнули живлення клієнтів на інші джерела живлення.
З пониженням температурного фону все актуальнішим стає питання старту опалювального сезону в Одесі та області, і він, скоріш за все, розпочнеться першого листопада. Традиційно керуються наступним правилом щодо того, коли подавати опалення. Температура три доби поспіль повинна бути нижче або дорівнювати восьми градусам тепла.
В міжопалювальний сезон проведено значну роботу з підготовки до експлуатації всіх тисяча триста п'ятнадцять котелень області. Підготовлено понад тисяча дев'ятсот кілометрів теплових мереж. Тепломережі заповнені теплоносієм, а це означає, що тепловики в будь-який момент за рішенням органів місцевого, місцевого самоврядування можуть розпочати опалювальний сезон.
Тарифи на тепло залишаються незмінними, акцентують чиновники.
В цей опалювальний сезон, як і в минулі опалювальні сезони, підвищення тарифів на тепло для населення не відбуватиметься. Проте підприємства продовжують, на жаль, нести збитки, які виражаються у вигляді зростаючої різниці в тарифах, яку держава має компенсувати підприємствам. На сьогодні ця, цей обсяг заборгованості з державного бюджету вже сягнув мільярд триста мільйонів гривень.